Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Zombie Factory Tycoon, де ми будемо щось будувати і відбиватися від зомбі. І зверху мене оця надпис трошечки, трошечки будоражить, тому що тут King Boss Wave, бос хвиля якась, і буде вона через 4,5 хвилини, і нам треба як мінімум все супер швидко робити. У мене є 1000 кешу, тому я викуповую працівників, щоб вони заробляли мені гроші. Он до мене гроші капають уже потихесенько. Нам да ще одного вченого, наступний 1000 коштує, це, звісно, жесть. І ось о, бос хвиля пішла, походу, що? 50 тисяч хп в чувака, почекай, та мені нема чим бити. Так, глок, пушка є, хорошо. Це он до він йде там далеко, йо! Я поняв, нам да швидко, швидко, швидко все робити надо. <laughs> Так, 9, берем з собою. Нам вченого надо ще одного. Та він ж мене ще знесе просто. А ні, я його вбив, це не цей бос був, то був просто зомбі обичний. Я поняв, хорошо, з цим ми розібрались. Окей, тоді, виходить, ми можемо ще підбирати гроші. До нас приїхав чувак, кстати. І за 1000 можемо взяти ще одного вченого. Let's go. Так, он до я бачу, ще йде один зомбі, жесть. Потихесенько збираємо гроші на нових вчених. УЗІ поки що мені не надо. Так, мені поки що надо ще 200 доларів для того, щоб я ще одного вченого міг купити за 1500. Тому що без цього тупо нікуди. Тому збираємо лавешечку і let's go, let's go. Купуємо ще одного вченого. Нормально. Хорошо, погнали, спробуємо його винести з тих 9. Ні чорта собі він вале. І, кстати, мені чувак допомагає, ще щось випало з нього. Випала міна. Я її підірвав. О, що, дивись, який тут зомбі, лол. Обалдеть, їх тут купа. У чувака дробовик є. Непогано, він буде мені допомагати, скоріш за все. Або це прийшли його гіганти, поняв, з його бази. Щось я думаю, що це прийшли гіганти з його бази, а не з моєї. Тому що у мене ще поки що все саме таке звичайне-звичайне виходить. Так, хорошо. Стіни мені поки не сильно треба. Мені треба чуваки, які будуть приносити мені ще бабет. Чи можу я таких купити? Ні. Значить, ми все-таки купуємо стіни, купуємо ще стіни, купуємо двері, купуємо ще стіну, ще стіну. УЗІ, стіни, вікна, вікна давай візьмемо. Потихесенько гроші ми протринькали. Так, збоку нічого нема, там воно щось можна купити. Гараж платформ. Ага, платформу з гаражом там можна взяти. Не знаю, чи вона мені ще сильно потрібна, але грошики точно потрібні. Значить, давай доставимо ще стіни, давай візьмемо УЗІ собі, щоб у нас була в інвентарі. Бо зомбічі, я бачу, йдуть, і до мене приходять люди, і зомбічів стає ще більше. Обалдеть, диви, який зомбіч! Жесть, розбиваємо його просто. Кстати, за те, що вбиваєш зомбі, тобі гроші дають, це непогано. Це хороший вид заробітку, я хотів би сказати. Окей, значить, тоді, виходить, ми беремо гараж платформу, тому що там, скоріш за все, будуть тачки. Да, непогано. Так, настрілюю вдаль, щоб, можливо, трішечки піддамажувати, бо там чубрики доволі сильно йдуть. Але 500 баксів з нього сипе, прям дай Боже. Дві сіки їх тут. Я можу. Ого, тут спецназ! Спецназ зомбі, з ума зійти. Ось з бітою ще чел. Ще один зомбіч, теж вино. Блін, я свого вбив, вибач, брат! Блін, я не хотів. <laughs> Я не хотів, я не думав, що я можу з чуваками стрілятись, чесно кажучи. Але грошки потихеньку я збираю, ще цього чувака треба нагнути. Тупо рознести. Бемц. 900 доларів. Сюди.
Так, купуємо скоренько другий поверх, купуємо відразу світло. Тут ще shotgun можна взяти, його обов'язково теж треба буде купити, але для початку треба нашому кенту допомогти. Не хотів я його вбивати, ти вибач мене, старина. Я дійсно думав вбити когось другого. Диви, він стріляє бомбами, цей ще на тачки приїхав. Тоже підписник. Хорош, чуваки, розносимо цих зомбічів. Тримаємо оборону, максимально. Добивайте всіх. Хорош, красавчики, в мене є якийсь подарунок. 6 тисяч у мене є. Ми можемо купити собі armor. Оце хорошо. Одягаємося. Непогано, нам надо сходи взяти. Нам треба підібрати тут грошей, тут 9 тисяч назбиралось. Надо купити собі дробовик. Бемц, хорошо. Тепер у мене є дробовичок. Так, вченого, щоб гроші давав. І ще одного вченого давай. Все, хорошо, пішли відстрілювати всіх. Бемц. Тут у чувака така тачка, дай Боже, заряджена. Бем, 97 доларів. Оце зі щитом. Бемц. Нормально з них сипе. Дивись, скільки їх. Блін, по-своєму, щоб не попасти. Бем, убили одного. Розбиваємо ще одного. Беремо дробовик. Ух ти йо! Ух ти йо! Оце ось ще з блискавкою, ти поняв? Убив його. 1500 за нього насипало. Капець тут народу біжить. Мені треба вже оборона якась, надо стіни. Обалдеть. Як ми це все дефаємо, я не знаю. Давай стіни докуплю. Ще стіни. Походу, це башня якась буде, я не знаю, чи вона мені сильно треба. Що тут усе є? Вчений. Оба. Це ми беремо. Хорошо. Надо бабки. Надо бабла купу. Стрілюю, допомагаю. Допомагаю відстрілювати, надо назбирати десь купу бабла. Тут усе щось випало з зомбачка. Бемц. Підбираємо, це супершвидкість, граната є. Закинув гранату. Бем, взірвалась, хорошо. Нормально, нормально, нормально. Помагаю відстрілювати. Все роблю так, як потрібно. Просто по-другому нікуди. І ніяк. Нашим чувакам реально тяжко. Ну я стараюсь максимально допомогти. Normal wave. Зараз іде. Чисто нормальна хвиля, без боса. Це хорошо, бо якби до нас сюди бос прийшов, ми б, напевно, і не могли б відстояти. Так. Стіна. Я поняв, нормально за півтори штуки стіна. Давай сюди ще одного вченого, який буде гроші заробляти. І драгунов. Це, походу, снайперка, да? Бем! Хо-хо-хо! Оце мені подобається. Блін, а потому мало дамаже. Скелет, диви. Жесть там народу. Чуваки пробують тут відбиватись, но... Обалдеть. Там воно, диви, тупо спецназовець. Ти бачиш? Диви. Бем в лобешню. Бем в лобешню. 2200 за нього насипає, ти гониш? Це дуже багато. А ну воно ще якесь? 1000 за нього дало. Воно чаклун. 1600 за чаклуна, ось щось здорове йде. Ну, по здорову не попадаю. Ладно, давай вченого купим. Хорошо, можна далі отстрілювати. Ні, снайперка це, звісно, хорошо, але узішка буде приємніше. Узішка буде приємніше, надо ще якусь нову пушку купити. Тут зомбі-вампір, прикинь. 1200 з нього дало. Чуваки пробують, мені допомагають, сейвлять мене, але через те, що їх тут так багато, через те, що їх дуже багато, мені ще більше зомбі до мене приходить. Так, що вчений? Вчений 9,5 коштує. Пішли зберемо бабло. У мене тут 23 тисячі назбиралось. Так, weapon стіна, поняв. Новий armor. Одягаємо. Крутіший. Погнали далі. Купувати все наверху. Тут вченого можна купити за 9500. Давай купуємо. Обов'язково. А, так, стіни. АК-47. Оця штука мені треба. Калаш. Калаш тема. Пішли стріляти всі. Іди ж ти сюди, манюній. Одне з другим. О, з них міні-міні-міні чуваки виходять. Обалдеть, я щось там купив по тупості. Пробуємо розстріляти. Головне, щоб чуваки по мені сильно не валили. Так. Тачку можна взяти, стіну. Ого, оце ти зайшов. Надо відкрити вам двері, походу, да? Все, open.
А, це я вікна відкрив. Кровава луна, ти прикинь? Отут щас нам буде реально халепа. Перезаряджаю снайперку, це хоча б людина їде? Да. <laughs> Походу людина. Ладно, купуємо ще одного вченого, 3,5, він тут недорогий. Бем, давай ще одного. Стіни їм візьмемо невеличкі. Ну хоча б якісь просто і вікна. За чуваком воно сіке зомбі з бомбами бігає. Обалдеть, ось ще один fast зомбі, швидкий зомбі. Пішов геть. Ось кроваві зомбі, просто жесть. Оце вообще з землі виліз майнер. У мене є dual берети. У мене є dual берети, хлопці. Так, у мене є дробовик. Ви мене так не налякаєте. Ладно, все, налякаєте, я свалюю. <laughs> Ну вас в баню, вас так багато. МП5 можна купити. Третій armor давай візьмемо. Плюс 30 хп. Обалдеть, вони мені осаду моєї бази роблять. Ви що, на приколі? Тихо. Лабораторні стіни, weapon стіни. Ще просто стіни. Балкон. Турель! Погнали! Погнали на турелі! Оце я не зря купив. Оце я розумію турель, да? Let's go! Ти диви. Обалдеть, як же круто валити цей турелью. Ось в чувака тачка з турелью. Оце я порозумію. Диви, як настрілюємо хорошо. Суперово взагалі, правда? Так, guard, це, походу, охоронець. Це дуже хорошо. Погнали, щас попробуємо купити його. Якщо мене буде вистачати грошей. Ну, мене повинно вистачати, в принципі, він 10 тисяч коштує, у мене є 19. Давай купимо охоронця. Бемц, оба, edit. Ага, тобі можна пушки купувати крутіші, я поняв. Головне, щоб ти чуваків наших не бив, і все буде хорошо. Давай стіни далі докупимо. Погнали на вулицю. Наша задача зомбі валити, тому що коли ми будемо валити зомбі, ми будемо заробляти бабло. Тому let's go. Ось швидкий зомбі чисто. З цього великого сіки капає. З цього великого не я добив, ладно. Ось диви, майнер прибіг. Б'ємо майнера, б'ємо, б'ємо, б'ємо. Забили. За мною бомба. Бомба за мною. Так, guard у мене б'є нормально. Пішли залізем наверх. Пішли залізем наверх. Чисто, щоб відбиватись пулеметом. Так, двері візьмемо. Все, пулемет. Погнали. Допомагаю. Диви, диви, диви. 1200 воно за зомбі дало. Ще одного 200. Великого того давай завалим. 700. Тут ти постійно чисто розбиваєш зомбічів. Оце вообще бистро біжить. Убили. Скелета вбили. Ще одного вбили. Ото блискавку убили. А там майнер. Ладно, перезарядка. Обалдеть, скільки я їх можу вбивати? І вони все рівно приходять якось. Нашого чела вбили. І ще одного б'ють. Я йому ніяк допомогти не можу, вони пригають бистро. Я просто нових відбиваю зомбічів. Обалдеть. Давай ще одного охоронця поставимо. Так, уже день, слава Богу, щас буде менше зомбі. Ну, звісно, буде менше грошей, но в цілому. Да, зомбі попропадали. В цілому я не проти. Головне, що буде менше зомбі. Так, ми можемо використати промокод. Оба. Точніше, не промокод, а подарунок забрати. Окей, що ми можемо ще зробити? По суті, ми можемо ще багато що купити. Давай тебе отженемо трошки, бо ти там заважаєш чуть-чуть. Такс, збираємо гроші. 50 тисяч у мене є. Не знаю, чи П90 мені щас надо, я би краще наверху, на другому поверсі щось подокупляв. Наприклад, стіни, вікна, о, третій поверх, світло. Чому б ні? Зомбі, boss spawned. Так, я поняв, хлопці.
Це неприємно. А цей що, вмер чи що? Да, він був помер, прикинь. Це зомбі чи чувак? А, це чувак! Вибач, вибач, братуха. Оба, виносимо, виносимо. Просто максимально пробую виносити. І привидів, і всіх. Тільки де той бос, чорт пойми. Просто жесть. Все, тачка їде. А, охоронці б'ють. Охоронці, походу, б'ють наших чуваків, да? Та ні, не повинні. Ні, реально б'ють наших. Охоронці! Не бить! Охоронці, не можна. Блін, як вимкнути їх? Вони наших чуваків товчуть. Диви, вони б'ють, Ти ж помер уже, чого ти вбиваєш? Ладно, хорошо, хай пацани там розбираються, заробляють бабки, а я би відкрив собі третій поверх, по ідеї. Так, АВП мені не сильно хочеться купувати. Тут ось можна second балкон взяти. Оба. О, оце мені надо. Let's go. Мені надо сюди щас. Все, до сходинок. Купуємо нові. Оба. Так, крутий чувак. Допомагаю нашим, допомагаю максимально, як можу. Розстрілювати. Так, допомагаю, десь там боса б'ють. Нам чуваки на вилазку надо. Пішли, я щас гроші заберу і купим тачку собі круту. Ну, якщо мені на круту вистачить, звісно. Let's go, let's go. Так, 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 так. Машини. Ось о танка, да? Спавн. Ні, не можна так. Ось о джипа, трак, хамві якийсь, стіни. Ще стіни, ще стіни. Тепер я можу заспавнити собі хамві. Let's go. Let's go, братва. Сідайте зі мною. Сідай до нас. Ладно, поїхали. Нам треба до боса. Де бос знаходиться? О, їх можна таранити, lol. Оце круть. Оце крутяк. Знайти би боса великого. Я не знаю, де він знаходиться. Дика база в чувака здоровецька, lol. Обалдеть. Оно король, походу, там бос, да? Да, диви. Let's go! По босу б'ємо. Обалдеть, як же турель накидує. Перезаряджаємося. Let's go! А, він стріляє вогняними кулями, хлопці! Надо розбити малих. Малих надо розбити. Ой-ой, заліз на мене. Тихо, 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 тихо. Так, по босу б'ємо. Він не хоче їхати, ні, він мене вбив. Він мене вбив просто жесть. Так, ладно, збираємо гроші. Чуваки тут відбиваються якось по максимуму. Чи може ще щось купити? Ні, не можу. Там спавен. Воно не хоче їхати, вони мене вбили, прикинь. Супер швидко. А, ну правильно, куди б я поїхав? Я ж пушки не взяв. <laughs> Чувак наш помер. Наш чувак помер. Тихо, тихо, тихо. Блін, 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 блін. Давай сюди наверх. Де пушки? Пушки, пушки, пушки тут. Беру АК. Щас піднімаю наших чуваків. Let's go, стріляйте. Спавню тачку. Мені надо драйв, погнали. Мені надо до боса. О, цього не можна збити. Там боса б'ють, пацани. Я теж хочу. Я теж хочу його добити. Де він знаходиться? Скажіть, будь ласка. Був десь там. Ондо, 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 корона. Все, я поняв, де він. Погнали. От ми коли його рознесем, так, бабла отримаємо. Круто. Так, отут можна і зупинитись. Так, тихо. Тільки щоб ці чуваки мене щас не подобивали. Давай! Хе-хе-хе! Босяра. Порозбиваю гномів, поняв, щоб вони не мішали. Бо вони нашим мішають. Давай, б'ю боса, 3000 осталось. Ні-ні-ні. Хана. Погане діло. Діло дрянь. Бос пропав, в смислі ми не встигли його добити? Ні. Блін. Зато черепок випав. Інстакіл, обалдеть. Обалдеть, народ. Давай, погнали, братва. Тут у нас чувак на пушки. Ми щас можемо їздити, просто всіх розносити. Хе-хе-хе, давай до нього. Настрілюй, братанчик. Ух ти йо, ми застрягли, хлопці, ми застрягли. Хлопці, ми застрягли. Ні, ми застрягли. Я помер.